Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Якщо ви шукаєте ідеальний високий та багатий пляцок до свят, ви його знайшли. Сьогодні ми готуємо шоколадний пляцок, який просто тане у роті. Уявіть, неймовірно ніжні, пухкенькі та пористі коржі, а між ними фантастично смачний густий крем із горіхами, родзинками та маком. Він виходить великий, ситний і дуже-дуже смачний. Починаємо з основи. Зверніть увагу, ми готуємо два коржі, а інгредієнти вказані на один. Спершу розділяємо білки та жовтки. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до утворення піни. Поступово, продовжуючи збивати, додаємо цукор. Збиваємо до тих пір, доки маса не стане стійкою та блискучою. Далі по одному вводимо жовтки та збиваємо до однорідності. Для цих коржів нам знадобиться вишня. Якщо використовуєте заморожену, як у мене, її потрібно попередньо розморозити та відцідити на сито. Сік, що утворився, ми не виливаємо, а в ньому будемо розчиняти амоній. Тепер черга харчового амонію. Він дає коржам особливу пористість, тому не варто його заміняти на розпушувач. Беремо одну чайну ложку амонію без гірки і додаємо його прямо у вишневий сік. Перемішуємо і бачимо, що одразу починається реакція. Цю суміш виливаємо до збитих яєць, також додаємо рослинну олію, перемішуємо за допомогою міксера. До маси просіваємо борошно, змішане з какао-порошком у декілька етапів. Обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. В кінці додаємо підготовлені вишні. Готове тісто перекладаємо у форму, застелену пергаментом, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Обов'язково перевіряємо готовність сухою дерев'яною паличкою. Вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. Коли корж готовий, виймаємо його з духовки, даємо повністю охолонути, а тим часом готуємо тісто для наступного коржа. Тепер переходимо до неймовірно смачного та насиченого крему. Родзинки. Їх потрібно запарити кип'ятком на хвилинку-дві, а потім обов'язково гарно просушити паперовими рушниками.
Після цього подрібнюємо їх за допомогою м'ясорубки або дуже дрібно нарізаємо ножем. Далі горіхи, їх також заливаємо кип'ятком на пару хвилин. Далі викладаємо на чистий рушник та підсушуємо на пательні або в духовці, як вам зручніше. Підсушені горіхи подрібнюємо блендером або м'ясорубкою. Крім цього, нам знадобиться сухий мелений мак, а також варене згущене молоко і якісне вершкове масло жирністю не менше, ніж вісімдесят два відсотки. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. Не перестаючи збивати, по одній столовій ложці додаємо варене згущене молоко. Тепер міксер відкладаємо. Для насиченого аромату додайте також одну або дві столові ложки коньяку або рому. Додаємо решту, горіхи, родзинки та мак та перемішуємо лопаткою до рівномірного розподілу начинки. Сюди ж додаємо печиво, це може бути шоколадний крекер або любе інше шоколадне печиво. Коли коржі охололи, а крем готовий, приступаємо до збирання. Для просочування я використовую тепле солодке молоко. Ви можете взяти солодку каву з молоком або просто каву, як вам більше подобається. Перший корж просочуємо, далі викладаємо весь крем, накриваємо наступним коржем, також його просочуємо, обгортаємо пляцок харчовою плівкою і відправляємо у холодильник мінімум на цілу ніч. Наступного дня поливаємо наш пляцок шоколадною помадкою. Посилання на її приготування шукайте в описі під цим відео. Прикрашаємо пляцок на свій смак і можна подавати до столу. Смачного!